Відправили сітки, наші хлопці їх понатягували. І мені вечором дзвонять і говорять, що ваші сітки врятували нам життя. Це сітка виготовлена руками, і вона дуже кріпка. І ще, що саме головне, що її розтягуєш, і вона потім не збігається. Почали ми ще в грудні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, але спочатку ми плели з Сережею, з нашим, а потім навчили всіх інших, і тепер у нас наших павучків уже більше двадцяти чоловік. Але наші павучки, як то кажуть, розповзлися по всій Україні і не тільки. Локація наша почала працювати тільки із березня місяця. І за цей момент, з цього, з березня місяця, ми вже сплели більше п'яти тисяч квадратних метрів оцих антидронових сіток. Якщо його брати оптом, то десь бабіна одна стоїть триста п'ятдесят гривень. Коли ми починали, ми брали по шість бабін. Зараз ми беремо два рази на місяць по дванадцять бабін. Це чотири з чим-то тисячі. Із дванадцяти бабін можна зробити більше тридцяти сіток.